Зайчик, я дуже рада, що ти до мене знову забігла перед роботою подивитися на картах Таро, що тобі сьогодні принесе цей день. Це вже наша з тобою, мабуть, традиція. Зараз я тобі чайку налью. Як я люблю жартувати спочатку людям, спочатку гостям, а потім мені. Чай, як і вчора заварила, але трохи модернізувала. Тут квіти сніжної сливи. Мені сестра подарувала а, чай сні, сні, квіток сні, сніжної сливи. Я потім ще додала чорний чай. Це тобі чашечка. Так, тут трошки безлад, я приберусь. Так, ти казала, що ти хочеш, щоб я тобі знову подивилася, що тобі принесе цей день. Не дарма ти до мене ранком забігла. Зараз я подумаю, на якій колоді. Ну, давай на дикому невідомому. Буде дикий невідомий ранок. Так, тут ще на дні колоди келих, туз келихів. Такс. Зараз я оце приберу, почекаю одну хвильку. Так, все. Добре, зайчику, давай починати. Так, це чашечка чаю тобі спеціально заварена. Я тебе чекала, я як знала, що ти до мене прийдеш сьогодні ранком в гості. Так, давай бистренько поворожимо тобі на сьогоднішній день. Ти потім побіжиш по своїм справам на роботу. У мене також сьогодні важливий день. Вирішила сьогодні собі ще раз масочку зробити, тільки вже іншу. Час від часу потрібно робити такі масочки, вони дуже корисні. Ну і морально приємно, що ти сама за собою доглядаєш. Так, ну що ж, давай подивимося, що тобі сьогоднішній день принесе. Перше, основні події цього дня. Хай буде дві карти. Чомусь мені так хочеться. Основні події цього дня. Так, друге, як ти будеш себе почувати на протязі дня? Як кажуть, during the day. А, три карти хай буде, одна випала лишня. Так, ну, які будуть енергії дня сьогодні для тебе? Які будуть енергії дня? Також три карти. Ну і на пораду потім дістанемо, давай на цьому, на таро стихій, як тобі себе сьогодні вести, щоб всі плюшки дістались в першу чергу тобі, тобі і тільки тобі. Так, моя зіронька, зараз ми подивимось порада. Ну, хай буде також три карти. Чай пий, будь ласка, він дуже смачний, ну і я сьорбну.
Угу, класний вийшов, класний. Так, поїхали. А, основні події цього дня. Ага, принцеса жезлів, вона же дочка жезлів, і мати, вона же королева пентаклів. Оці дві прекрасні карти. Жіночі енергії на цей раз вже. Вчора ми, як тобі гадали, були чоловічі енергії, е, такі достігаторські. Тут у нас жіночі, більш м'які, більш тендітні, але все-таки пристрасні. Тут, знаєш, основні події які? Ну, можливо, ти будеш в гостях у своєї мами, <laughs> ось, або в гостях у мене, вже, вже з перших, з перших же секунд можна зрозуміти. Ну тут, знаєш, можливо, ти будеш комуніцювати з якоюсь жінкою, можливо, це твоя мама, можливо, вона твоя колега по роботі або, наприклад, начальниця. Але якщо вона начальниця, у вас е, повинні бути хороші стосунки. Якщо ви на ножах, то це не вона. Це якась жінка, яка до тебе благоволить, і вона ще старша за тебе. Можливо, сьогодні основна подія буде така, що ти до мами, до своєї зайдеш в гості, або зателефонуєш їй, або вона тобі. Тут іде основні події, це якісь такі м, чисто жіночі розмови, енергії жіночі, можливо, комунікації з жінки, з жінками або з жінкою. Дуже для тебе, до речі, важливою. Давай подивимось, які будуть основні події сьогоднішнього дня для тебе. Двійка води підтверджує мою думку, що тут буде взаємодія з якоюсь жінкою, вона для тебе дуже важлива і ти для неї також дуже важлива. Перше, що нам приходить на думку, це мама. Так, тут ми зрозуміли, що день буде більш-менш гармонійним і, на, і відносно таким нормальним. Давай тепер подивимось, так, це були події. А як ти будеш себе відчувати в цей день, сьогодні? Суд, старший аркан, три меча, боже, п'ять мечів, що це за кака така вийшла? А ну давай подивимось. Я відчуваю таке. Ти будеш е, розставляти всі крапки над «і». Е, можливо, ти з кимось, з кимось посваришся, але потім після цієї сварки ти багато що зрозумієш, або під час, можливо, хтось <laughs> зніме маску перед тобою. А ну, про що тут цей суд, старший аркан? Знову випав ще раз суд, старший аркан. Ну, це якийсь призив до дії. Можливо, по трійкам мечам і по п'ятірки мечів якийсь конфлікт. Ти себе будеш неприємно відчувати, але будеш робити за потрібне. Можливо, дійсно там мама буде тебе відговарювати, та не йди ти на побачення з цим придурком, я його знаю, він тебе не гідний. Можливо, мама або якась подружка, або я, <laughs> хто його знає, буде тебе відмовляти щось робити, і це буде, знаєш, такий як двобій, столкновення.
Тут однозначно щось дуже важливе буде, але ти будеш себе відчувати не на, не на коні, якщо чесно. Можливо, ти а, як програєш цю суперечку, у тебе не вистачить аргументів, щоб захистити свою думку, не знаю. Нервовий буде день, на жаль, але що ж поробиш? Давай подивимось енергії дня. Туз пентаклів, чотири жезла і три пентакля. Тут ще на трьох пентаклях гора зображена. Це інколи свідчить про труднощі, про якісь препятствия, прегради і так далі. Які тут будуть енергії дня? Ну, дивись, день буде продуктивним. Це щось мені нагадує на початок першої книги Гаррі Поттера. Я цю <laughs> першу главу дочитала, дочитала, перечитувала дуже багато разів, коли вчила іноземну мову, а, саме першу главу. І там ранок, наче як починався, все було нормально, спокійно. Потім там а, оцей містер Дурслі приїхав на роботу, і він там на підлеглих накричав, потім зробив пару важливих дзвінків, потім ще на когось покричав, займався своєю роботою. Знаєш, от така daily routine буде. Така звична робоча рутина. Це дуже схоже на середину робочого тижня. В принципі, по енергіям все буде більш-менш нормально, адекватно, але ти будеш себе почувати некомфортно сьогодні. Чомусь, можливо, тому що сьогодні, можливо, там важливий екзамен, здача контрольної роботи, або, наприклад, це може бути як проєкт на роботі, який дедлайн ти повинен був, ти повинна була його завершити ще вчора-позавчора, а начальниця буде незадоволена, тому що ти, наприклад, ну, не справилась з чимось, щось таке. Давай подивимось тобі пораду, як тобі сьогодні себе поводити, вона дуже важлива зараз, щоб всі плюшки дістались тільки тобі. Порада. Так, четверка землі. Угу. Храните то, что принадлежит вам по праву. Хорошо, добре. Десятка повітря. Найдите свое предназначение и смысл, ради чего вы хотите жить и что оставите в мире. І далі. Знову двадцятий аркан суд, тобі вже два, тричі, раз, два, три, випав старший аркан суд. У вас появится шанс начать все заново, воспользуйтесь этим в полной мере. От реально, у тебе сьогодні день бойовий, от ти реально будеш як та Лагерта із вікінгів, на певній такій схватці, можливо, це важлива ділова розмова, ділові переговори, і ти будеш сидіти вся напряжена на цих ділових переговорах або на інтерв'ю, на, на пошуках роботи, або ще щось таке. Тут такі історії. День дуже-дуже-дуже-дуже важливий для тебе, бо випало цілих три карти старших арканів і не абиякі, а саме суд. Інших тут старших арканів не випало. Із трьох різних колод випали суд, суд, суд. От дивись. Суд, суд, суд. Можливо, якщо ти там план-, плануєш вступати в якісь переговори зі своїм колишнім чоловіком, можливо, там дійсно приймеш рішення покинути когось або покинути ту роботу стару, яку, яку, яка тебе не влаштовує. До речі, коли я тільки починала займатися картами Таро, це було ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, я дуже довго не могла зрозуміти суть карти суд. А потім мені як відкрилося, що девіз цієї карти труба кличе, це призив до дії. Це як, знаєш, як труба кличе там захищати батьківщину, або, наприклад, там захищати самого себе від там когось чогось, розумієш? Тут іде таке, що день буде для тебе дуже важливим. Мені цікаво, що, що ще буде відбуватися сьогодні для тебе, що за важливі такі події. Зв'язь, зв'язок поколінь, п'ять пентаклів, отшельник, колесо фортуни. Для тебе день реально буде вирішальним. Можливо, тобі хтось зробить пропозицію, знаєш, на роботі пропозицію там подумати, щоб перейти в інший відділ. От, наприклад, ти працюєш в відділі збуту, а потім тебе сьогодні на роботі попросять перейти працювати в відділ, там, допустимо, я не знаю, реклами або там відділ а, якихось технарів і щось таке, або тобі запропонують на роботу, на роботі можливість підзаробити, і ти будеш наче як рада, що є можливість е, підзаробити, але озадачена, тому що потрібно буде виконувати щось важке, складне або щось, що ти раніше ще не робила. Ну, день буде однозначно, підводимо підсумки, день буде однозначно насичений подіями, день буде е, для тебе важливий в тому плані, що щось дуже екстра станеться, але оскільки тут випав туз пентаклів на енергії дня, це говорить про те, що ти відчуєш себе потрібною, важливою, ти відчуєш себе, ем, ну, знаєш, ем, таким скарбом, який, можливо, приносить удачу, щось таке. Бо, можливо, ти сьогодні на роботі будеш отримати завдання за завданням. Коротше, скучно не буде. От позитив, скучно тобі точно сьогодні не буде.
Чи чай не п'єш? Я ж спеціально для тебе заварила. Між прочим, сніжна слива, квітки сніжної сливи, а ти не п'єш. Ну добре, я розумію, тобі сьогодні на роботу, ти біжи, давай, бувай. Зараз я тебе проводжу. До зустрічі, моя подружка.